Приїхали на Луцьку площадочку, йдемо, пройдемося, побачимо, що тут по цінах, які автомобільчики присутні, взагалі, що воно себе представляє. Сідайте зручно, йдемо показувати вам автомобільчики. Не забувайте, займаємося автопідбором. Можемо ці всі автомобілі, які зараз вам покажу, перевірити якраз оглядом. Так же само можемо взяти автомобільчики, ці всі під ключ, контакти наші, як завжди, знизу. Щось зацікавить, телефонуйте, сідайте зручно і дивимося, що присутнє. І відразу нас зустрічає ось такий Меган четвертого покоління на автоматі, на лінзах з парктроніками. Ідемо дивитися, що у нас по ціні. Легкосплавні диски в нас присутні. тринадцять і три, вісімнадцятий рік, сто вісімдесят три, заявляють пробігу один і п'ять дизельок. Безключовий доступ у нас присутній по салончику. Комбінований салончик, мультикермо, всі склопідіймачі. Позаду у нас виглядає теж гарненько. Ось такий екземпляр в синьому кольорі, парктроніки зад. Присутні в нас на риночку. Гарний візуальний стан, гарна ціна, максимально свіжий рік. тринадцять і три, вісімнадцятий рік. Зустрічаємо ось таку Октавію А сім на простій оптиці, парктроніки, противотуманки, легкосплавні диски. Ключова в нас ціна одинадцять п'ятсот, двісті сім пробігу, два літра дизель шістнадцятого року, одинадцять п'ятсот. Дуже хороша ціна. Механіка в нас шестиступочка, мультикермо, комбінований салончик. Позаду виглядає ось так. В універсалі за ціною одинадцять п'ятсот шістнадцятого року. Йдемо шукати наступне. Зустрічаємо ось такий бюджетний екземпляр, Сценік другого покоління, на лінзах, на простих дисках з противотуманочками. У нас п'ять п'ятсот п'ятдесят вартує, дев'ятий рік, сто сімдесят заявляють пробігу. По салончику у нас тканинний салончик, механіка шестиступочка. Гарний доглянутий салон, позаду виглядає теж доволі гарно, за гарною ціною п'ять п'ятсот п'ятдесят, дев'ятий рік, сто сімдесят пробіг. Зустрічаємось такого гарного туранчика на автоматі, на легкосплавних дисках з противотуманками, з омивайками, сім сто п'ятдесят вартує, два літра бензин, сто тридцять дев'ять заявляють пробігу, семимісний. Дивимося. По салончику виглядає непогано, автомат, мультимедіа, столики, сім місць, гарний автомобільчик для сім'ї за гарною ціною сім сто п'ятдесят. Зустрічаємось таку єресочку на лінзах з парктрониками на легкосплавних дисках. По ціні вона в нас тринадцять п'ятсот, п'ятнадцятий рік, двохлітровий дизель. Ось так він гарненько виглядає. По салончику у нас механіка шестиступочка, мультикермо, ковшики. Ось так гарненько виглядає за гарною ціною тринадцять п'ятсот.
Відразу зустрічаємо ось такого фордика, парктроніки триста шістдесят, легкосплавні диски, по ціні він у нас вісім дев'ятсот, один і шість у нас дизель, двісті сорок два пробігу, без підкрасів, заявляє власник, дванадцятого року. Ось так він виглядає. Без ключ, все бачимо. Механіку шестиступочку, підігрівчики. Гарний салончик, мультикермо, ось такий екземпляр також присутній. За ціною вісім дев'ятсот. Зустрічаємось такого сценіка третього покоління, парктроніки перед, парктроніки зад, легкосплавні диски, лінзи в нас присутні. Ціна шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять, один і чотири, двісті п'ять пробігу, десятий рік, безключовий доступ у нас присутній, по салончику механіка шестиступочка, тканинний салончик, ось так гарно виглядає. Ось такий автомобіль за шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять десятого року. Пару екземплярчиків показав, їх є ще. Зацікавив будь-які із цих або будь-які інші, можемо допомогти з пошуком. Автомобілі перевіряємо детально, тобто про автомобіль перед покупкою будете знати повністю все від А до Я, тобто це лакофарбове, це пробіг, це технічний стан з СТО, це обов'язково підтягнемо звіт із дилера з-за кордону, тобто звертайтесь, контакти наші, як завжди, знизу.